Харків під ударом ворога. Сьогоднішній ранок, як і вчорашній, розпочався з ракетної атаки на мегаполіс.
В городе серия взрывов. Предварительно прилеты в Немышлянский район. По каким объектам били, есть ли пострадавшие, информация пока уточняется.
За уточненими даними штабу оборони, було 4 прильоти, ймовірно, ракетами С-300.
Били по Немишлянському та Основ'янському районах. Під прицілом критична інфраструктура. На місці працюють рятувальники. Інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється.
Масованої атаки дронами «Камікадзе» «Шахед» Харків зазнав і вчора, пізно ввечері.
Усього по Харкову було випущено 13 дронів. 11 з них були збиті силами нашої ППО. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури міста. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі на місці тривають роботи з ліквідації наслідків.
Протягом дня окупанти обстрілювали з артилерії населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Зокрема, під вогнем були міста Куп'янськ та Вовчанськ, селище міського типу Дворічна, Ківшарівка та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося без жертв та постраждалих.
Як інформують у ДСНС, рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, які сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворогом, зафіксовані в Ізюмському районі області та Харкові. Горіли об'єкти критичної інфраструктури. Постраждалих не виявлено.
4 рази рятувальники виїздили на перевірку територій щойно обстріляних військом окупантів.
У Харкові виявлено пошкодження інфраструктурних об'єктів, у тому числі об'єкту критичної інфраструктури, а також одну постраждалу особу. У селі Ківшарівка Куп'янської громади вражено дев'ятиповерховий житловий будинок, а в самому місті Куп'янську – приватне домоволодіння.
В області тривають роботи з розмінування. За добу знешкоджено 57 вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. Вчора в селі Бугаївка Чугуївського району у лісі підірвалися батько 47 років та його семирічний син. Обидва госпіталізовані з вибуховими травмами. Дитина у важкому стані, стан батька середній.
На лінії зіткнення ЗСУ тримають позиції та продовжують бити ворога. Ніколь Костенко, Яна Біляєва, Станіслав Дейнеко. Харьковские известия.